Другий приклад. Другий приклад дуже простий на перший погляд, але прошу вас бути дуже уважними. Жіночка перед нами сорок один рік. В принципі, тридцять сім сорок один, тобто знов молода.
Молода.
Да. І хочу сказати, що ось саме таких пацієнтів, от в мене в інституті, ну, якщо це не направлення з відділення, а от поліклінічне направлення, це більшість, тому що вони приходять просто обстежитись, да, або перевірити щитовидну залозу, або зрозуміти, чому є індекс маси тіла тридцять один майже, тобто чому є вага, яку важко скинути. І окружність талії дев'яносто вісім. Ви також бачите, що вона курить, хоча, може, і знає, що це не варто робити. Має обтяжений сімейний анамнез, мабуть, те, що її і привело до мене або до кардіолога. Вона має дещо трошки підвищений тиск і іноді прискорене серцебиття. І вона має, ну, приблизно ж таку саму ліпідограму. І в мене відразу питання. Чи можна назвати нашу пацієнтку практично здоровою? Ні або так. Хто за ні? Хто за так? Ну чому ні? От хочу сказати, що от тут є відмінність від, від кардіологів і між кардіологами і ендокринологами. Практично здоровою людиною є людина за термінологією Європейської асоціації кардіологів, тобто за загально прийнятою, яка не має встановлену Е Х С, не має цукрового діабету, не має хронічного захворювання нирок і не має генетичних порушень. Вона має у нас таке? Ні. Ну, ми ще не довсте. Але на момент, коли вона до нас звернулася, і те, що ми можемо сказати, вона має це? Ні. Тобто для нас вона є на сьогодні практично здоровою.
Вона ж з ожирінням.
От, да, але це не є.
Це хвороба.
<laughs> Да, це поки що не є тим тригером, да, який впливає на прогноз. Це стан, який можна, скажімо так, якого можна позбутися при правильному способі життя.
А ми зашифруємо це як ожиріння першого ступеню, напишемо обвід талії такий-то, в, е, да, дуже високий ризик, і це буде е, хвороба, яку маємо лікувати.
Добре. Нехай так. І я, в принципі, погоджуюсь, що лікувати треба. Але все ж таки, якщо розбиратися в термінології, щоб користуватися шкалами, То якщо ми виключили з вами діабет і Х С, тобто якщо ми ще не знайшли бляшку, умовно кажучи, і не розрахували швидкість клубочкової фільтрації, і не побачили, що вона знижена, і не маємо там занадто високих ліпопротеїдів низької щільності, які можуть потенційно говорити нам про гетерозиготну сімейну гіперхолестеринемію, то це людина практично здорова. І ми повинні з вами користуватися саме цією шкалою SCORE два сорока років для того, щоб вияснити, призначати їй терапію чи ні. Інакше ми не можемо. Ми не можемо так, знаєте, так пальцем в небо і вирішувати, от я хочу сьогодні призначити. Ні. Ліпідологія така наука точна, як математика. Ризик є – призначаю. Нема – не призначаю. Наскільки знизимо – порахуємо. Ну, тобто сьогодні ми з вами це все зробимо. А, і давайте, я нагадаю, як виглядає, але я думаю, що ви всі пам'ятаєте. Давайте ми з вами порахуємо холестерин не високої щільності для того, щоб скористатися разом цією шкалою. У нас загальний мінус висока, да? шість і шість мінус один і два, тобто п'ять і чотири виходить. Повертаємось до такої великої шкали. Значить, у нас жіночка, яка курить, має п'ять і чотири невисокої щільності і має сто сорок п'ять тиск. Тобто в мене виходить дванадцять. У вас також дванадцять?
Можливо.
Подивіться, будь ласка, дванадцять. І як інтерпретувати, я спеціально от тут от таку шпаргалочку залишила. Тобто, якщо людина до п'ятдесяти років і в неї дванадцять, то а, наступне питання. Вона якого ризику? Помірного, високого або дуже високого у сорок один рік? Дуже високого. Да.
Да.
Ви абсолютно праві, дванадцять, да.
дванадцять – це червона графа.
І ще раз хочу повернутися до цього, щоб ми запам'ятали, що якщо до п'ятдесяти років більше, ніж сім з половиною, то це вже дуже високий ризик.
Угу.
Прекрасно. Що привело, я думаю, що ви всі розумієте, тут особливо ендокринологи, і навіть не буду на цьому наголошувати. Але хочу сказати, що нічого такого незвичного в неї немає. Якщо ми пам'ятаємо консенсус дві тисячі двадцять другого року, поляки зробили щодо метаболічного синдрому, то ми бачимо, що в сорок років якраз майже пік ризику відбувається у людей, які мають надлишкову вагу або абдомінальне ожиріння. Ну і сьогодні вже, напевно, обговорювали цей консенсус двадцять третього року, що, скоріш за все, скоро ми отримаємо і хронічну хворобу нирок, і серцеву недостатність, і те, як нам американці рекомендують скринувати таких хворих. Якщо це людина до двадцяти одного року, Для того, щоб цього не відбулося, нам треба вимірювати тиск, починаючи з трьохрічного року у дітей, а ліпідну панель вперше робити в дев'ять-одинадцять років, тому що, в принципі, в цьому році, в дев'ять років ми вже можемо модифікувати ризик таких пацієнтів за допомогою статинотерапії. А якщо є ще й позитивний анамнез щодо сімейної форми дисліпідемії, то взагалі початок скринінгу повинен починатися з двох років. Тобто це дійсно серйозно. Але те, що стосується наших пацієнтів, яким більше, ніж двадцять один рік, тому що я розумію, що тут дорослі лікарі в більшості зібралися, то те, що роблять, в принципі, ендокринологи, плюс скринінг на метаболічну хворобу печінки, да, або стеатотичну, яка асоційована з метаболічною дисфункцією, і коронарний кальцій або доплер каротидних судин є обов'язковим хоча б раз на рік для того, щоб дізнатися, а що робити з нашими пацієнтами. І все ж таки е, хочу сказати, що більшість біодобавок, більшість омега три, шість, тобто такі комбіновані препарати або якісь вітаміни, е, вони не є впливаючими на прогноз таких пацієнтів. Якби людина була з ішемічною хворобою серця, це взагалі клас три заборонено без користі. А, але ми повинні розуміти, що наша задача не знизити просто загальний холестерин або нормалізувати цифри ліпідограми. Наша задача, коли ми думаємо про призначення терапії, знизити серцево-судинний ризик. Тому е, треба пам'ятати, що це є основою і повинно бути в будь-якому випадку. Але якщо ти дуже високого серцево-судинного ризику, тут вже ніяк. І е, дещо про родзинки. У двадцять четвертому році, буквально два тижні тому, або три, може, наші колеги-поляки вже оновили свої рекомендації щодо лабораторної діагностики ліпідів і взагалі ліпідного профілю у пацієнтів, яких треба скринувати. Хочу звернути вашу увагу, що цільові рівні от прямо підкреслено, наче серце або після їжі. Скажімо так, це некоректно я переклала трошки, але не має значення, як людина здає. Вже прописано навіть чорним по білому. Це перше. По-друге, ліпідний профіль повинен складатися ось цих параметрів, а не тільки загального холестерину. Тобто це повинен бути і загальний, в тому числі, да, і високої щільності, і розрахунковий низької, і тригліцериди, і невисока щільність, або розрахувати, або отримати такий результат, апо Б, тому що це також може Іноді можна заміняти низької щільності, а іноді треба і перевіряти. І обов'язково хоча б раз у житті ліпопротеїн A маленьке, тому що вон, е, саме цей показник на дев'яносто відсотків є генетично детермінованим і може потенційно нам сказати про те, а що чекає наших пацієнтів у майбутньому. Хочу звернути вашу увагу на дуже корисну інформацію поляків. По-перше, якщо холестерин загальний сім і вісім і більше, то ми вже можемо підозрювати сімейну гіперхолестеринемію. Це перше. Вони назвали це alarm levels, тобто тривожні рівні. Або червоні прапорці, ми можемо назвати це як хочемо. Знов-таки, якщо тригліцериди наче серце більше ніж десять мілімоль на літр, то це синдром гіперхіломікронемії, тобто цієї сімейної гіпертригліцеридемії, про яку сьогодні також йшла мова. Якщо ліпопротеїди низької щільності більше ніж тринадцять мілімоль, то це гомозиготна сімейна, вона дуже рідка, але дуже часто, до речі, зустрічається, ну, частіше, ліпопротеїди низької щільності від чотири і дев'ять – це гетерозиготна гіперхолестеринемія. Ну і те ж саме цікаве про ліпопротеїн A маленьке. До речі, в нашій країні є два, використовують і міліграми на децилітр, і наномолі на літр. Тобто я бачу пацієнтів, які приходять з результатами з різних лабораторій. Тому варто запам'ятати і ті, і ті, і ті норми, тому що вони корисні. Тобто, якщо більше, ніж п'ятдесят або сто двадцять п'ять різних одиниць, да, то це вже пацієнт автоматично високого ризику, і ми повинні дообстежити всіх рідних цього пацієнта. Значить, всі родичі також можуть мати високий ризик розвитку атеросклерозу. На що хочу звернути ще вашу увагу? Це знов-таки з цих двадцять четвертого року рекомендацій, переклад, ну тут більше, можна сказати, виразніше рівні, які повинні бути бажані. Бажані норми взагалі можуть бути тільки у ліпопротеїдів високої щільності і тільки у тригліцеридів. Всі інші норми, які ми бачимо, АПО-Б, невисокої щільності, далі низької щільності, всі залежать від ризику, до якого відноситься пацієнт.
Тобто без розрахунку ризику ви не знаєте, до якого рівня зниж... ну, якого рівня повинні бути у людини ліпопротеїди низької щільності. Тому не можна подивитися ліпідограму і сказати, тут завишено, тут не завищено. Тобто треба спочатку розрахувати ризик, а потім вже говорити, підвищений або не підвищений. Чому я на цьому акцентую увагу? Пацієнти приходять і говорять, в мене трошки підвищений холестерин і ліпопротеїди низької щільності. От ми там в лабораторіях вони роблять нам таку, в принципі, не дуже приємну історію. Вони не змінили свої показники, і в них до сих пір написано для здорових людей ці ризики. Вони не адаптували під нові рекомендації. І пацієнти думають, маючи ліпопротеїди низької щільності, якщо вони дуже низького, дуже високого ризику, ліпопротеїди низької щільності три, вони думають, що вони здорові, ну тобто це норма. А ми знаємо з вами, що їх ліпопротеїди низької щільності повинні бути менше, ніж один і чотири, тобто в два рази як мінімум менше. Тому тут важливо розуміти, і от мені дуже подобаються, до речі, ці рекомендації, вони ще і адаптували вже під новий рівень пацієнта. Зверніть увагу, не просто є дуже високий, а є ще екстремальний. Ну, це, я думаю, буде озвучено от у травні на конгресі атеросклерозу, але трошки поляки перед планетою всією, да? Але, в принципі, вони попали в точку. І хочу вас познайомити з новою категорією. Ми раніше екстремального ризику називали пацієнта, який мав на протязі двох років дві серцево-судинні події. А зараз все, вже це все переглянули і е, все не так просто. Е, якщо пацієнт за шкалою SCORE два буде більше, ніж двадцять, має більше, ніж двадцять п'ять відсотків ризику, він є екстремально високого ризику пацієнт. А я собі, до речі, задавала питання, ну дванадцять і двадцять п'ять, різниця ж є, чому ми їх лікуємо однаково? Це неправильно. Далі, якщо пацієнт мав інфаркт або іншу судинну подію протягом двох років, ну це старе. Стан після гострого інфаркту і ще якийсь атеросклероз периферичних артерій. Це нове. Якщо інфаркт і супутнє якесь полісудинне захворювання. Якщо був інфаркт і є сімейна форма, тобто підвищений Lp(a). А от тут те, що стосується саме ендокринологів більше. Якщо був інфаркт, пацієнт з цукровим діабетом і плюс хоча б один з додаткових факторів ризику, які Lp(a більше, ніж п'ятдесят, Високочутливий – це реактивний більше трьох, або швидкість клубочкової фільтрації менше, ніж шістдесят. Тобто це те, що, до речі, от в відділенні Любов Константинівни, да, такі пацієнти зустрічаються дуже часто. І тут важливо правильно визначитися з ризиком. Чому? Тому що якщо пацієнт високого ризику, от як ми з вами тут бачимо по низькому щільності, то, по низькій щільності, то ми повинні знижувати високий ризик менше, ніж один і вісім. Якщо у нас пацієнт екстремального ризику, колеги, то це зниження ліпопротеїдів низької щільності менше, ніж один. Тобто, взагалі, дуже серйозна <laughs> задача. І так, те, що я обіцяла показати, а навіщо нам цей Lp(a)? Ну, я його так скорочено називаю. Це, я думаю, що буде представлено в двадцять четвертому році вже на Європейському конгресі, який буде у травні, тому що про це говорить вся спільнота. Але поляки вже, ну, зверніть увагу, в них є свій навіть польскор. Ну, він на основі SCORE два зроблений. В мене, до речі, питання, а чому у нас немає е, Укрскор? <laughs> Було б, ну, дійсно дуже круто. Ну, ми, ми так само любимо наших людей, як і поляки своїх. Да? А, і от загальний ризик серцево-судинних захворювань, він з урахуванням Lp(a) є. Тобто тут без урахування по шкалі Y, да? А тут вже в залежності від Lp(a) концентрації. І подивіться, будь ласка, як змінюється парадигма лікування. Тобто, якщо пацієнт навіть в такій зоні до п'ятдесяти, з двадцяти до п'ятдесяти має Lp(a), і він, він має високий ризик, і він первинний, тобто він до появи якоїсь е, гострої коронарної події, то фармакологічне лікування вже повинно бути розглянуто незалежно від того, якого він віку. Тому дуже важливо перевірити хоча б раз у житті цей Lp(a), щоб перекласифікувати всіх ваших пацієнтів, принаймні для цього, і перевірити, чи правильно їх ви лікуєте. Ну і якщо ми маємо людину дуже високого серцево-судинного ризику або високого, ми маємо право призначати, або ми мусимо призначати ліпідзнижуючу терапію. І на першому місці один А – це саме статини або статин з езетимібом. І тут та математика, про яку я вам хотіла розказати. Ми, коли ми призначаємо, ми з вами відразу можемо розрахувати, а чи достатньо буде тієї дози, якою ми вибираємо. У нас є керівництво двадцять першого року щодо кардіоваскулярної профілактики, і за нас вже все розрахували. Нам треба це лише брати і користуватися цим. Коли ми призначаємо статин середньої інтенсивності, ми здатні знизити ліпопротеїди низької щільності лише на тридцять відсотків.
Ну, перше, що ви можете в мене спитати, що таке статин середньої інтенсивності. Це будь-який статин, який ви маєте, але в залежності від дози. Беремо найактивніший розувастатин, це десять-двадцять міліграмів. Якщо аторва, це двадцять-сорок. Якщо симво, це сорок вісімдесят. Тобто тепер <laughs> наступне, да, питання, чи можемо ми призначати е, е, в симвастатин у якості високої інтенсивності, ну, навряд чи. Да? Тобто у нас залишається з вами аторва і розувастатини як альтернатива, але у аторва також є обмеження. І подивіться, будь ласка, якщо наша от пацієнтка має ліпопротеїди низької щільності чотири, ми призначаємо їй розувастатин, наприклад, десять або двадцять, то скільки ми отримуємо в результаті? Ми отримаємо два і вісім, да? А повинні, якщо дуже високого ризику, один і чотири. Чи варто починати з десятки розувастатину? От завжди задаю таке питання, але чомусь пацієнти приїжджають зі всієї України, і там завжди п'ять або десять <laughs> розувастатину.
П'ять взагалі можна не говорити про п'ять, десять.
Але десятки є найчастіше.
Угу.
Вибачте. А, десятку не пишуть?
Ну, як підтримуюча, ми стартуємо вже з більшої.
А. Але не буває підтримуючої дози. Розумієте, немає такого. А вона або ефективна, або ви нічого не робите. Тобто тут немає сірої зони. Тут є чорне або біла. В тому і простота застосування, як з антибіотиками, як я говорю. Тобто є покази. Дози розрахували, призначили, вилікували. Тут єдине, що пожиттєво. Але ж ви контролюєте життя пацієнта або з антигіпертензивним препаратом. Ви знаєте, що, наприклад, там раміприл п'ять міліграмів знизить на п'ятнадцять міліметрів ртутного стовпчику. Ви ж не, не будете призначати людині, якій треба знизити на тридцять міліметрів п'ять міліграмів раміприлу. Те ж саме зі статинами, тобто або з комбінованою терапією. Подивіться, будь ласка, от наша пацієнтка, у якій чотири, да? А нам треба менше, ніж один і чотири. Е, е, якщо ми навіть призначимо розувастатин двадцять сорок, що є статином високої інтенсивності, тут тільки ми можемо знизити приблизно на п'ятдесят відсотків. Чи достатньо буде сорок міліграмів розувастатину? Може, да, але, скоріш за все, ні, якщо користуватися цими формулами. І тут нам дійсно у нагоді лише комбінована терапія. Але з нею дуже цікаві результати. Ну, по-перше, трошки хочу сказати, що ну, мій улюблений розувастатин Розуліп.
Він є якісним, і я завжди отримую результат. Чому? Тому що є купа досліджень, які це доводять. По-перше, Стеллар, де він показав себе найкраще, ніж аторвастатин і симвастатин, де він дуже гарно ще вплинув не на великі проценти, але все ж таки на ліпопротеїди високої щільності. Але найважливіше, що він здатен впливати на бляшки. І подивіться, будь ласка, відоме дослідження «Астероїд», в якому саме сорок міліграмів розувастатину розоліпу забезпечило значне зниження ліпопротеїдів низької щільності і навіть контроль бляшок. Дослідження «Юпітер», яке було з розувастатином, тут ми маємо навіть мінус п'ятдесят чотири відсотки вірогідності розвитку, ну, давайте п'ятдесят відсотків об'єднаємо всіх небажаних е, подій серцево-судинних, в тому числі інсульту, і навіть зниження загальної смертності. Розувастатин краще переноситься, тому що він е, п'ятдесят на п'ятдесят виводиться нирками і печінкою, ми знаємо з вами. Е, але коли нам треба призначити ось цю комбіновану терапію, ще раз показую, скажімо так, ці розрахункові формули, то тут все ж таки варто давати перевагу саме комбінації статину з езетимібом. І тут багато досліджень, до речі, присвячено людям з цукровим діабетом, тому що це люди, у яких атеросклероз прогресує набагато сильніше. По-перше, найнов-, найновішим, можна сказати, двадцять третього року дослідження «Рейсінг», де порівнювали е, терапію статином помірної інтенсивності з езетимібом, зверніть увагу, десять на десять, з монотерапією статином високої інтенсивності, тобто взяли по мінімуму двадцять. Тобто статин був вдвічі меншим дозуванням, ніж в монотерапії. Чому я і, скажімо так, люблю комбіновану терапію, тому що ми можемо призначати менші дози статинів. І ми отримали на комбінованій терапії в цьому дослідженні кращі результати щодо зниження ліпопротеїдів низької щільності, щодо подій з ішемічною хворобою серця, і навіть переносимість була краще, тому що небажаних явищ просто не могло бути як у людей з цукровим діабетом, так і у людей без цукрового діабету. Перепрошую за те, що не перекладено, але це буквально дослідження, які я знайшла двадцять четвертого року, тому що зараз як Снігова, скажімо так, лава з вершин спускається дослідження саме порівняння моно- і комбінованої терапії, де результати комбінованої терапії перевершують результати монотерапії. І у різних категорій пацієнтів. Це дослідження присвячене пацієнтам з ішемічною хворобою серця, де розувастатин двадцятка програла розуліпу десять, розуліпу плюс або розувастатину десять з езетимібом десять. Це дослідження у людей, які мають цукровий діабет другого типу. Тут взагалі вплив на інсуліночутливість і запалення судин. І тут знов-таки більші ефекти були отримані саме від комбінованої терапії. Це дослідження присвячено взагалі людям з гострим коронарним синдромом, тобто найважчою категорією хворих, де знов-таки комбінована терапія продемонструвала, що помірної інтенсивності статин з езетимібом здатен краще вплинути на смертність від усіх причин і на ісходи. І у нас є, до речі, Розуліп Плюс, знов-таки якісна комбінація, перша, оригінальна, яку давно вже застосовують в Україні. Вона є в дозах і десять на десять, і двадцять на десять. І а, особливість цієї комбінації, мабуть, в тому, що і не треба буде підвищувати статин до максимальної дози. Дослідження цікаве акти. Це було мультицентрове дослідження, рандомізоване, де да, було невелика кількість залучена пацієнтів, але тут розувастатин десять на з езетимібом десять досліджувався і подвійна доза статина. І виявилося, що пацієнти, які досягають цільових рівнів ліпопротеїдів низької щільності, в два рази більше на комбінованій терапії, знижуються е, е, тригліцериди в три рази краще, а ліпопротеїди низької щільності в чотири рази ефективніше на комбінації, ніж на монотерапії статином. Ви мене спитаєте, за рахунок чого? А я просто скажу, що езетиміб, мабуть, геніальна та молекула, яка всмоктування блокує в кишківнику. Вона блокує один рецептор, який не дозволяє просто поступати холестерину з кишківника в лімфу. Все. В печінці нема чого переробляти. Тобто нема ендогенного синтезу печінкового холестерину. Тому, мабуть, ми маємо і прекрасний вплив на атеросклеротичні бляшки пацієнтам, де можна отримати і регрес, і стабілізацію цих бляшок. І більш того, дослідження двадцять другого року демонструє, що саме у пацієнтів високого ризику Ця комбінація, якщо вона призначена в одній пігулці, тобто не окремо, коли ми призначаємо, от як колега правильно сказав, що треба мінімізувати кількість таблеток. Коли ми маємо можливість призначити комбінацію в одній пігулці, то і прихильність набагато краща, а значить і кращі результати лікування. Тому таке питання може риторично вже зараз, але хочу все ж таки, щоб ми підсумок зробили. Чи будемо призначати у сорок один рік ліпідзнижуючу терапію на постійній основі? Так або ні?
Грустно это, но так.
Так, це дійсно, тому що дуже високий серцево-судинний ризик. Да, да, нам треба дообстежити, нам треба цю саму пацієнтку ще перевірити, чи є бляшки, чи ні, Lp(a, далі якось з'ясувати її терапію ожиріння, може тоді не треба такі високі дози, але якщо вона залишиться в зоні дуже високого ризику, навіть при модифікації основних захворювань, а вона, скоріш за все, з дванадцять відсотків, якщо не кине курити, навряд чи перейде в іншу зону, тому що, як ви бачили, саме куріння робить людину більш здатною попасти в червону зону. Тобто саме куріння збільшує наш серцево-судинний ризик.